Всім привіт! Ми вирішили відвідати Прекестулен. Що нас очікувало в цій подорожі, чи вдалося нам дійти до самого верху і чи варто збиратися з дітьми в таку подорож, додивіться це відео до кінця. Перші враження ви зможете отримати вже в Рюфаст-тунелі. Ось такий він яскравий і красивий. Це підводний тунель довжиною більше ніж чотирнадцять кілометрів. І якщо у вас немає знижки на оплату доріг, то коштуватиме вам він сто тридцять крон в один бік. Так, так, поїздка буде не дешевою. І тут моя перша порада. Якщо ви зважитесь на цей тур, готуйтеся і фізично, і фінансово. Парковка у підніжжя гори платна, і так як ми пробули там близько п'яти-п'яти з половиною годин, то заплатили двісті п'ятдесят крон за паркування. Траса починається досить крутим підйомом, градусів під тридцять-сорок, і так перші метрів двісті, а далі вас очікує рух камінням. Воно виглядає досить природньо, але укладене, і місцеві працівники турбуються про те, щоб каміння не хиталося, але не всюди це вдається. Між ним вкладають мох, там, де знаходять, що є коливання каміння. Більшість траси – це такі собі сходи вгору і вниз. Висота сходинки може коливатися від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів відповідно. В день нашого підйому на трасі було досить багато людей, причому і багато літніх людей, зачасту вони використовували палки для скандинавської ходи. Було немало і маленьких дітей, частину з яких батьки несли в спеціальних переносках, схожих на рюкзаки, а частина йшла і своїм ходом. Коли я спостерігала за такими підкорювачами вершин, мені здалося, що підйом буде легким, але насправді було не так вже й легко. Ми зупинялися, відпочивали і пили воду. Підйом зайняв близько двох з половиною годин і спуск ще дві години. Так, так, до вершини ми дісталися, і вид зверху на фьорд, гори, ліс і цей простір просто надзвичайний і захоплюючий. Для нас подорож хоч і була виснажливою, але насиченою приємними враженнями. Проте я не радила би легковажити, якщо ви збираєтесь в такий тур. Буквально після нашого туру я дізналася, що один з наших знайомих не стримався на тропі при спуску і, впавши, пошкодив собі хребет. А ще через кілька днів на вершині стався, на жаль, смертельний випадок. Сильним поривом вітру здуло з скелі дорослого чоловіка. І хоч нещасні випадки стаються вкрай рідко, все ж таки не нехтуйте своєю безпекою. Обирайте обов'язково комфортне, бажане туристичне взуття. Обирайте суху погоду, бо мокре каміння буде досить слизьким. Таку подорож бажано відправлятися з компанією хороших друзів, які вас підтримують і фізично, і емоційно, а також візьміть з собою достатньо води. А головне, оцінюйте адекватно свій фізичний стан, бо е, траса – це чотири кілометри вгору і вниз. І я впевнена, якщо ви свідомо зважитесь на такий підйом, ніщо не завадить вам насолодитися цими прекрасними краєвидами на вершині Прекестулена.
Всім удачі і до зустрічі в нових відео. Пока! Ну і не забудьте дзвіночок і підписку.